Житлові комплекси «Парус Девелопмент». Знайди свій індивідуальний простір та свободу. «Парус». Обирати тобі. Деталі на Парус Львів.ua.
Вітаю, це головні новини Львова. Підбиваємо підсумки подій четверга, 4 травня. Далі розповімо про таке. Примусили виконати судове рішення. Російський культурний центр виселили з приміщення у центрі міста.
Тепер обласна рада проведе конкурс на право оренди цієї будівлі. Приміщення передадуть організації, пов'язаній з АТО.
Хворі на легеневу гіпертензію стануть моделями. У Львові готують благодійний показ мод.
Увесь дизайнерський одяг залишиться моделям, а от відвідувачам запропонують тихий аукціон, де вони зможуть долучитися до порятунку дівчинки зі Стрия.
Кам'янка-Струмилова замість Бузької. Районний центр на Львівщині хочуть перейменувати.
Чи варто перейменовувати Кам'янку-Бузьку, вирішуватимуть на референдумі. Восени тут будуть вибори до об'єднаної територіальної громади, і це питання включать у бюлетені.
Виселили з орендованого будинку. У четвер вранці виконавча служба витурила російський культурний центр з приміщення на вулиці Короленка, 1А. Це судові виконавці зробили примусово, адже організація не виконала рішення суду і не покинула будівлю добровільно до 28 квітня.
Відтепер обидва входи у будівлю на Короленка заварені. Це зробила виконавча служба. Виселення провели о 7 ранку. Зумисне, щоб уникнути скандалу.
Оскільки до 28 квітня був термін, визначений законом для добровільного виконання, добровільно це рішення не було виконано. Після описання майна актом прийому передачі дане майно і приміщення було передано в комунальну власність, тобто Львівській обласній раді.
Рішення виселити російський культурний центр із комунальних приміщень депутати обласної ради прийняли ще 25 жовтня минулого року. Суди усіх інстанцій підтвердили, організація не має жодних юридичних підстав там перебувати. 12 років тому замість обласного товариства імені Пушкіна будинок зайняло міське товариство, розповів заступник голови облради Володимир Гірняк.
Тобто тут перебувала громадська організація з подібною назвою, але жодних юридичних підстав знаходитись в цьому приміщенні дана громадська організація не мала. Ключова річ, я переконаний, що ці люди, які тут перебувають, не відображають думку російської громади в місті Львові.
Це приміщення організація орендувала із жовтня 1990 року на пільгових умовах. У російському товаристві імені Пушкіна заявляють, у будівлі діяли 12 російських організацій, які об'єднують близько 800 людей.
Я не стесняюсь этого говорить. Это на очень высоком уровне русофобия и ксенофобия. Это на каждом шагу это видно, как себя поводит Областная власть.
Ми будемо боротися за наше приміщення. Ми маємо надію, що верховенство права, про яке так багато говорять, все ж таки на Україні існує. Звертаю вашу увагу, що я вже поставив до відома про ці події представника ОБСЄ в Західній Україні.
Нагадаю, наприкінці минулого року у газеті «Русский вестник», яку з 99-го року видає російський культурний центр СБУ, виявила факти розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Тепер обласна рада проведе конкурс на право оренди цієї будівлі. Приміщення передадуть одній із громадських організацій, діяльність яких пов'язана з АТО. Також облрада обіцяє надати приміщення російським організаціям, які не займаються антиукраїнською пропагандою. Віталій Кубліков, Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.
Одужають у Львові. До нашого міста із Дніпра прибув санітарний літак із військовими, які отримали поранення, травми та хвороби під час служби в зоні АТО. 15 військовослужбовців близько 4-ї години дня доправили у Львівський військовий госпіталь. П'ятеро з них перебувають у важкому стані. Стан решти задовільний, проте усі вони потребують лікування. У Львові бійці залишаться до повного одужання. Після курсу процедур та реабілітації визначать їхнє подальше проходження служби.
П'ятеро з них в лежачому стані, але взагалом у всіх стан задовільний. Вони сюди прибули для того, щоб отримати таку вже стабільну медичну допомогу, пройти лікування і реабілітацію.
Метелики у блакитному. У п'ятницю у Львові відбудеться благодійний показ, присвячений дню легеневої гіпертензії. На ньому свої роботи представлять 20 дизайнерів зі всієї України, а от продемонструють одяг особливі моделі. Це є діти та дорослі, які мають цю рідкісну недугу.
У майстерні дизайнерки Катерини Кароль готуються до перших примірок. Одяг ще потрібно встигнути підігнати, адже до показу залишився день.
Деякі дизайнери взяли собі тих людей, які живуть не у Львові, а, наприклад, Київ, Запоріжжя, Хмельницький, Харків.
Усі моделі хворіють на легеневу гіпертензію. Саме їм і присвятили благодійний показ. Колекцію, яку створюють 20 дизайнерів, об'єднає синій колір та аксесуари у вигляді метеликів.
Тут така тунічка, ой, перепрошую, туніка для хлопчика. Яка на гудзичок ось така. І має ззаду замочок, який імітує крила метелика. Ось.
Майки з розписом ручної роботи.
Нарешті на примірку з'являються і самі моделі. Трирічна Аніта з Чернівців зовсім не хвилюється. Для неї це вже третій показ.
Ще маленька, але вона дійсно любить позувати, сміятись і видавати свої емоції.
А от Артем вперше вийде на подіум.
Я хвилююсь за нього. Таке враження, що я йду. Але він все зробить так, як йому скажуть.
Якщо сподобається, обіцяє, що задумається над модельною кар'єрою, хоча наразі має інші плани на майбутнє.
Мій тато сказав, що я буду священником.
Весь одяг дизайнери залишать моделям, а от для відвідувачів заходу проведуть тихий аукціон, де збиратимуть кошти для дівчинки зі Стрия.
Дівчину звати Мар'яна Кізюк, вона проживає у Стрию, в неї легенева гіпертензія. Згідно висновку головного спеціаліста Міністерства охорони здоров'я потребує трансплантації органокомплексу, готове зробити її це у Індії, у клініці Глобал. І, власне, потрібно оплатити 140 тисяч доларів.
Благодійний показ відбудеться 5 травня у галереї «Львів'ярня» о 7 годині вечора. Оленка Кук, Вікторія Іваскевич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.
Була Кам'янка-Бузька, а може стати Кам'янка-Струмилова. Саме так місто називалося понад 5 століть, допоки у радянські часи його не перейменували. Зараз же ж назву можуть змінити. Яка краща – сучасна чи історична, вирішать на міському референдумі.
Замість офіційних портретів у кабінеті мера Кам'янки-Бузької на стінах старі фотографії міста. Їх показує усім гостям. Та от тільки назва населеного пункту на світлинах інша, аніж сучасна.
Бачите, палац був, палац графів Мірів, була кошари та військовий ринок. Тобто місто повністю функціонувало і всюди от на тих старих світлинах є Кам'янка Струмилова.
Так місто називалося понад 500 років. Першу частину ймення взяло від кам'янистої місцевості, а другу – від прізвища засновника – польського староста, якого прислав сюди король Казимир, аби укріпити оборонні вали.
Вони укріпили ті вали, то було 15 метрів завширшки і 15 в висоту. Але постільки там згадується історичні довідці, що Юрій Струмило ще вирішив собі, ну раз були такі гроші, вирішив собі побудувати замок. Так що також, певно, була така спокуса велика <laughs> славою і грошима.
Стару назву мають і дві найвизначніші пам'ятки міста – Євангеліє 1411 року і чудотворна ікона Пресвятої Богородиці, яка двічі плакала і змінювала лик, коли на Галичину набігали татари.
Всі просять і здоров'я, і все, саме більше ходять на ноги. Зараз у людей дуже ноги болять.
І кажуть, що вона ісціляє і допомагає. Я сама молюся.
Відтак у місті всерйоз задумалися, аби повернути стару назву. Кам'янкою Бузькою Кам'янка Струмилова стала у 1944 році. І хоча другу частинку назви запозичили від річки Буг, дехто вважає її комуністичною, адже перейменували місто саме за радянських часів. Яка назва краща, наразі городян опитують через соцмережі, а от на вулицях не всі й знають, що місто можуть перейменувати.
Я перший раз чую. Я знаю, що у нас станція була Кам'янка-Струмілова.
А як до того ставитеся?
Це нормально.
Більшість людей хочуть Кам'янку Струмилова, то такі люди старші віком. Старші від мене, вони, наприклад, до Струмилової. Ну я би так казав, річка Кам'янка і Кам'янка Бух, і Бух. І Кам'янка годе Кам'янка Бухська.
Ну, напевно, Кам'янка-Бузька ми вже привикли, а Кам'янка Струмилова, ну, якось незвично. Якось незвично.
Незвично, зате ексклюзивно. Так вважають у ратуші. Скаржаться, їхнє місто часто плутають із райцентром Буськом. Тож питання перейменування вирішили підняти на референдумі.
Що цього року в нас будуть вибори до об'єднаної громади. І тому для того, щоб не витрачати лишні кошти, можна провести і референдум, тобто під одним можна використати, якщо, наприклад, буде на це воля мешканців. Тому тут стояти питання по кошти, буде ніяких коштів додатково з бюджету використовуватися не буде.
Вибори, а заодно і референдум планують на осінь. Оксана Лабойко, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.
У Львівській опері вперше за історію театру відкриють камерну сцену. Такий музичний салон базуватиметься у дзеркальному залі і матиме свою окрему програму. Також зміняться екскурсії у цей театр.
Із балкону Львівської опери цього дня без жодних анонсів раптом залунала музика.
Це класика, це барокові фанфари, це старовинні фанфари, які притаманні нашому театру і нашій малій сцені.
Лео Брас Квінтет має нині місію – оголосити публіці про відкриття камерної сцени у цьому театрі. Музичний салон оселиться у дзеркальному залі. Матиме окрему програму, концерти і зустрічі з музикантами, літераторами, художниками. Задля цього сюди принесли рояль, який до того 10 років простояв під сценою. Художнім керівником салону стане львівський композитор Юрій Ланюк.
А справді ідеальне місце для музики і акустично. А коли з'явився інструмент, І інструмент, до речі, концертний, бо завжди це є була проблема, інструмент в доброму стані. Тож я маю контакти з музикантами, і які би залюбки би приїхали сюди. Це навіть музиканти дуже високого рангу, зірки.
Музичні салони були притаманні Львову віддавна. Там музикував навіть Ференц Ліст. Радянська влада це заборонила, і лише за незалежності традиція камерних сцен відродилася. Зміняться і екскурсії у Львівську оперу. Відтепер вони стануть музичними.
При кожній екскурсії буде звучати 10-15 хвилин музики. І це буде музика така, не що кожен день не почуєш, це буде і орган, це буде клавесин, це буде арфа. І кожна екскурсія закінчуватиметься голосом нашої примадонни Соломії Крушельницької.
Перший концерт у цьому музичному салоні дадуть 8 травня. Тут зазвучить Брамс і Шуман. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.
На цьому я ставлю крапку. Побачуся з вами вже за тиждень. Продовжуйте слідкувати за новинами на сайті ZAXID.NET. Хай щастить!
Львівські центри надання адміністративних послуг відновили роботу в повному обсязі. Від четверга тут знову приймають людей, яким потрібні нові внутрішні і закордонні паспорти. У першу чергу обслуговують мешканців, які подавали документи на паспорт ще у квітні. Процедура видачі та оформлення документів не змінилася.
Ми здійснюємо перезапис всіх мешканців, які були записані в квітні місяці. Якраз цих 3 дні адміністратори центрів віддзвонюють нашим мешканцям, уточнюють зручний час прийому, необхідність такого перезапису, і до кінця травня фактично розписана черга людей, які бажають отримати паспорт.
А з 1 червня у ЦНАПах запускають додаткові сервіси. Львів'яни зможуть записатися на прийом через інтернет-сторінку міської ради. У мережі також можна буде знайти реквізити і оплатити послуги. Нагадаю, що центри надання адміністративних послуг та паспортні сервіси по всій країні перестали працювати 6 квітня. Державна міграційна служба пояснила перерву в роботі слідчими діями працівників СБУ, які вилучили обладнання в одного з операторів зв'язку.
Львів на вихідні представляє центр меблів та інтер'єру «Марк».
Львів святкуватиме 761-й день народження. Розпочнеться п'ятиденне масове гуляння, що охопить чи не всі райони міста, у п'ятницю 5 травня. Буде урочиста сесія. На ній відзначать почесних львів'ян, шляхетні родини, а відтак влаштують і флешмоб на площі Ринок. На різних локаціях Львова, в тому числі й в аеропорту о другій по обіді, духові оркестри зустрічатимуть всіх музикою. Ввечері вуличні виступи шукайте в центрі міста. Приїдуть музиканти з Києва та Польщі. Гратимуть усі вихідні.
В сукупності ми очікуємо 500-600 учасників буде цього фестивалю. Після святкової ходи будуть маленькі локальні виступи на площі перед пам'ятником Міцкевича і перед пам'ятником Данила Галицького.
На святого Юрія, патрона міста Львова, біля Домініканського собору влаштують урочистий сніданок для всіх охочих. А по обіді центром пройде святкова театралізована хода від площі Міцкевича до площі Ринок. У ній візьмуть участь кращі музичні, фольклорні, танцювальні колективи. Традиційно король Данило передасть ключі від міста меру.
6 травня, 14 година, концерт «Відчинилося життя» за участю незрячих виконавців зі всієї України та симфонічного оркестру театру імені Заньковецької. Дуже запрошую відвідати парк культури.
У неділю День міста святкуватиме в своєму дворику театр Лесі. Та головний концерт лунатиме на площі Ринок від оркестру «Інсульвів», студії «Артгільдія балет» та академічного і сучасного балету. Подивує на валах та в клубі на Старознесенській і мистецький фестиваль, що триватиме ще з п'ятниці.
Моя команда налічує більше ніж 300 людей, і це є 16 областей України. Іде мова про візуальне мистецтво, йде мова про музику, кіно, театр, іде мова про той самий запах, смак, це також є мистецтво. Те, що ви побачите в нас на нашій експозиції, те, що ви побачите в нас на нашому фестивалі, такого Україна ще не бачила.
Ярмарок енергозбереження у торговому центрі «Марк». Тест-драйви електрокарів, енергозберігаючі технології та багато цікавого. З 18 по 21 травня. Княгині Ольги, 90.
Глючать гаджети твої? Завітай до UBC. Ремонт ноутбуків, планшетів, смартфонів та іншої техніки. Сервіс-центр UBC. 18 років досвіду. Костя Левицького, 6.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Місця у збірній вибивають руками та ногами. У Львові стартувала національна першість із кікбоксингу серед юнаків, юніорів та дорослих. Екзаменують суперників понад 500 спортсменів. Це представники усіх областей України.
На цих татамі свою силу доводять наймолодші, пробиваються крізь сито кваліфікації у півфінали. Попри юний вік, уже мають чемпіонські амбіції та багаж вмінь.
Ногою сайдкік в живіт, руками і все.
Але без підтримки коучів та рідних ці маленькі перемоги були б неможливими.
Старався, як міг, ще не постарався до кінця, але будемо битися, будемо заробляти перші місця.
А що міг краще зробити на вас?
Краще міг вложити в нокаут. <laughs>
На рингу мовою сили говорять вже старші кікбоксери. Змагаються у жорсткіших видах контакту. З-поміж 600 учасників відберуть наймайстерніших у національну команду. Вони представлять Україну на чемпіонаті світу, який у грудні прийматиме Білорусь.
В кожному розділі є вісові категорії, їх Налічується 9 категорій, і в кожну категорію буде відбиратися найкраще. Мастера спорту, міжнародники.
Ті, хто чекають своєї черги поборотися за нагороди, ретельно розігрівають м'язи. Однак стверджують, не менш важливим за фізичну підготовку є психологічне налаштування.
Якщо ти не повіриш в себе, ти програєш цей бій. Навіть якщо ти, не знаю, чемпіонка України, то все одно програєш.
Про що думаєте в такі от хвилини? Як налаштовуєтеся?
Ну, я переживаю. Ну, перш за все, для мене стимулом є мама, я їй обіцяла виграти.
Відбір на світову першість у Львові триватиме до суботи. Марічка Кулачковська, Роман Миленький. Головні новини Львова.
Турнік замість клавіатури. Аби витягнути дітей з-за моніторів, у Львові влаштували змагання з вуличного воркауту. Школярі від 8 до 14 років змагались у відтисканні, підтягуванні та вправах для пресу. А надихали їх до цього професіонали.
Підтягнутись не важко, особливо коли ти у руках справжнього воркаутера. Можна ще й демонструвати ось такі трюки. Цим спортом може займатися кожен. І це безкоштовно. Для початку потрібно
Бігати, підтягуватися, бруси, а потім вже, якщо буде цікавість і не буде страху, ви почнете робити елементи різні, і всякі зв'язки, бити свої рекорди в підтягуванні з вагами, без ваг, на турніку, на брусях.
Напередодні змагань майстер-клас для дітей провели військові з Академії сухопутних військ, боксери та гімнасти Львівської політехніки.
Я б теж так хотів робити, але треба багато займатися таким, багато тренуватися, щоб робити таке ж саме, як вони.
Організувати змагання на вуличному майданчику у Львові вирішили, щоби показати дітям, розважатися можна не лише в інтернеті.
Трішки відірвати їх від інтернету, який зараз, ну, всі погодяться, що це є проблема дитяча. А так само ініціатива розрахована на боротьбу з дитячим алкоголізмом, з дитячою наркоманією.
Ну а діти почали з відтискань, мінімальна кількість яких залежить від вікової категорії. Наймолодші повинні виконати вправи по 3 рази, найстарші – по 8. А 9-річний Андрійко відразу підняв планку до 70 разів. Та це для нього не межа.
Бувало, що я 130 разів. Вівторок, четвер, суботу займаюсь карате, понеділок, п'ятницю <clears throat> танці, але там дуже багато є напруги теж. І понеділок, середу, п'ятницю футбол. Вже починаю обмотувати 11-класників.
Це перші пробні змагання вуличного воркауту. Та вже через тиждень організатори проведуть масштабніший турнір на стадіоні «Сільмаш». Оленка Кук, Роман Миленький. Головні новини Львова.
А ми продовжуємо уважно слідкувати за найцікавішими змаганнями нашого міста, щоб ви знали і своїх спортивних героїв в обличчя. Такі наразі справи. Мене звуть Ростик Подолець. Гараздів вам. Побачимось.
Встигни придбати квартиру. Обирай неймовірну панораму. Кайзер. Затишне життя серед зелені. Зданий будинок біля Шевченківського гаю.
Деталі на Kaiser Lviv.ua.
Нарешті знайшла свою аптеку. 3І називається. Завжди є те, що треба, і головне якісне. Та й ще знижки для пенсіонерів. І для постійних клієнтів теж.
Обираєте сучасну квартиру в новобудові? Добрі новини. Розпочато продаж в новому будинку «Екодім» на Мечникова. Парк, підземний паркінг, енергоефективні технології. «Екодім». Сучасні квартири та пентхауси.